Діловий центр Москви уже відчув на собі перші наслідки дії економічних санкцій Є С проти Росії. Державні банки більше не можуть брати дешевий капітал на Заході, отож вони стриманіше видають кредити, а відсоткові ставки зросли. Від цього страждають і підприємці, і приватні клієнти. Московські біржові консультанти радять позбуватися акцій банків та енергетичних компаній. Бізнес європейських фірм у Росії теж страждає. Приміром, завод концерну Volkswagen у Калузі тимчасово призупиняє свою роботу, хоча раніше планувалося збільшити інвестиції у виробництво. Наслідки санкцій відчули вже і в самому Є С, наприклад, у Фінляндії. Обсяг вантажів, які йдуть з великого порту Гаміна у сусідню країну, скоротився на двадцять відсотків і продовжує падати, а Росія для Фінляндії – один з найважливіших торговельних партнерів. Тим часом російське продовольче ембарго боляче вдарило по європейських фермерах. Тепер їм нема куди збувати продукцію. За кілограм персиків на ринках у Афінах нині просять сорок дев'ять центів. Це дуже дешево, але покупці все одно не виявляють інтересу.
Люди просто нічого не купують, навіть п'ять кілограмів за два євро брати не хочуть.
Грецькі фермери вимагають більше допомоги з Є С, щоб покрити усі збитки від санкцій Росії.
Ми постачали до Росії шістдесят відсотків наших персиків, також половину продукції ківі і понад дев'яносто відсотків полуниці. Росія для нас не будь-який ринок, як, можливо, для Італії чи Іспанії. Ми зазнаємо величезних збитків.
В Іспанії, котра позбулася важливого ринку збуту для своєї продукції, ситуація дуже схожа.
Пропаде врожай помідорів в Андалусії.
Y estamos vendiendo entre cincuenta, cuarenta y cinco, sesenta, como se puede.
Ми і так продаємо по п'ятдесят-шістдесят центів за кілограм.
Підраховують збитки і в Нідерландах, де внаслідок московських санкцій стало особливо багато непроданих тепличних помідорів. Місцеві чиновники оцінили обсяг збитків для сільського господарства у триста мільйонів євро. Втрати рахують і польські фермери, які не можуть збути свої яблука. І, як назло, цей рік став напрочуд урожайним. Фермери вишуковуються у черги на відшкодування збитків. Є С обіцяв сто двадцять п'ять мільйонів євро підтримки фермерам, які потерпають від російських санкцій. Ймовірно, Європі доведеться компенсувати збитки і виробникам молочної продукції, по яким теж відчутно вдарили російські санкції, адже досі Є С експортував до Росії два з половиною мільярда літрів молока на рік.
Hi! Wir machen uns sehr große Sorgen.
Ми дуже занепокоєні.
Bereits jetzt in dem ersten halben Jahr ist der Milchpreis um zwischen vier und fünf Cent gesunken.
Ще в першому півріччі ціна молока зменшилася на чотири-п'ять центів.
Wenn jetzt zusätzlich noch das Embargo der Russen dabei kommt, äh,
Якщо ми ще підрахуємо російське ембарго, то з'являються великі побоювання, що знову буде молочна криза, як дві тисячі дев'ятого року.
dann haben wir wirklich große Angst, dass wieder so eine Milchkrise gibt, wie es äh, zweitausendneun Gegeben hat.
Міністри сільського господарства з двадцяти восьми країн Є С прагнуть такому сценарію запобігти. Планується спрямувати кошти на створення додаткових можливостей для зберігання молочної продукції. Тим часом росіяни через московське ембарго змушені платити більше за харчі, а також оминати російські санкції, щоб дістати європейські продукти. Потік російських шопінг-туристів у прикордонні з Росією міста країн Є С відчутно зріс, як тут, у польському містечку Бранево.
Фрукты. Так как в России сейчас очень большая, и приходится ездить.
Оскільки у Росії через ці санкції ціна зараз дуже висока, доводиться їздити купувати фрукти до Польщі, ціна виросла вдвічі.
Цена выросла в два раза.
Так, за іронією долі, деякі європейські супермаркети опинилися навіть у виграші від російського продовольчого ембарго.